Спільними зусиллями на подвір'ї двадцять другої школи Франківська з'явилося сучасне волейбольне поле. У молодіжному мікрорайоні молодь не має де проводити спортивне дозвілля. Відтак, завдяки порозумінню дирекції закладу та допомозі мецената за місяць часу власною працею облаштували майданчик для гри у волейбол.
Ініціативу облаштувати волейбольне поле проявила молодь, що проживає на вулицях Української дивізії, Молодіжній та Івана Павла Другого. Її охоче підтримав керівник двадцять другої школи та меценат Ярослав Дарвай.
Насправді молодіжний район і молодь не має де проводити власне дозвілля, тому що інфраструктура спортивна абсолютно не розвинена. Ніякої сторонньої допомоги не було, було тільки розуміння керівництва двадцять другої школи, які надали нам цю площадку. Ми зняли ґрунтову основу, зробили, туди засипали пісок, зверху гарний відсів хороший, і це вийшов ну, не гірший майданчик, ніж насправді той, за який беруть кошти. Робили все власними силами, тобто хлопці зранку до вечора копали, ми зробили основу, потім, ну, звичайно, молодь не має фінансової змоги, тому десь я мусив долучитися і заспонсорувати їм цей пісок, сітку, помалювати, облагородити. Коштів пішло, знаєте, небагато, але основне не те, основне, що в молоді було бажання.
Власне бажання і зробило свою справу. За місяць часу на подвір'ї школи облаштували сучасне волейбольне поле.
Зараз така пішла молодь, що вона більше там ходить по нічних клубах, і ми хотіли показати, що краще займатися спортом. Це не так було важко зробити це поле. І ми хотіли показати всім, що можемо робити і хочемо робити. Ми будемо робити все, щоб це поле було таким, як ми його зробили.
Для нас це дуже важливо, ну, звичайно, тому що тут нема більше такого. Є ще в нас футбольні поля, є, є баскетбольні, ну, волейбольного, тобто ще не було. А волейбол, багато є людей, що грають в волейбол. Тут, тут такого от, прийти в звичайний день, тобто завжди можна побачити хлопців, які, ну, займаються спортом, збираються, роблять команди і грають в волейбол.
Після урочистого відкриття одразу взялися до справи. Провели волейбольний турнір між дворовими командами. У планах здійснювати такі спортивні змагання і між шкільними класами, а також облаштувати ще і футбольний, і баскетбольний майданчики.